Всім привіт! Сьогодні поговоримо про тему здійснення бажань. Пам'ятаю, коли ще був студентом, я дуже бажав і мріяв про власний мотоцикл. Мабуть, всі хлопці про це мріють, не правда? Коли він в твоєму розпорядженні повністю. Коли захотів, сів, поїхав куди тобі потрібно. На дискотеку, на рибалку, в сусіднє село до бабусі або куди завгодно. І ось одного разу моя мрія здійснилась. Батьки купили мені мопед, новий мопед Дельту. Практика показала, що якщо ви бажаєте щось всіма фібрами своєї душі, то це неодмінно збудеться і ваші мрії здійсняться. До сих пір я пам'ятаю запах нової гуми, запах вихлопних газів мого мопеду.
А який запах у вашої мрії?
Можливо, ви бажаєте вдихнути запах щойно зробленого ремонту у вашій власній новій квартирі. Чи може відчути проголодний дотик ваших власних ключів, які вам передає офіс забудовника? Квартира, яку ви тільки-но придбали. А може ви подумки вже жарите мойву на своїй власній новій кухні, в своїй новій квартирі? Чи вчите вашу дитину плавати в новому басейні вашого житлового комплексу, який щойно побудували? А може вас зігріє не тільки курортне сонечко, а ще й звук ес ем ес від ваших орендарів про сплату орендної плати. Отож, звертайтесь до мене, і ми здійснимо одну з ваших мрій щодо нерухомості. Всім гарного дня!